Всім привіт! З вами я, TermoMine. І в цьому відео, як ви бачите, ми в The Last Day of the Year. Earth, якось так. Я, коротше, не знаю, як там правильно. Але давайте зараз створимо персонажа і перейдемо до виживання. Так. Ну, першим. Так. Ні. Дивіться, яка кринжова. Краще оцей. Да і так би я не вибрав Woman. Так, опа. Ех, жаль, вусів нема. Так. Хай буде, хай буде, хай буде. Ось такий. Так, а тепер нік. Так, так, так. Додж. Пукану. Ну що ж, нік все. Готовий. Ну, тепер переходимо до виживання. Так, ось ми заспавнились. І нам треба пікап. Він в кожного є. І дивіться, що тут є. Бита і три бандажа. Це в усіх. Але раніше, коли цю гру записував Вобер, то тут було курточка і ще інші речі. Ну, коротше, на тобі зомбар, бам. Дивіться, в зомбі є, наприклад, мотузка. А зараз нам потрібно ягоди. Плюс. Так, дивіться, нам треба буде потім полювати на ось таких пупсиків. Бам. Давайте зараз не підбирати. А зараз нам просто треба похавати. Бам-бам. Все, збираємо нагороди. Так, дивіться. 10 їжі і 10 води. Так, take, take. Все. Несем. Ах ти зомбі. Зомбар, на бот. На. Мінус лох. І. Ну, коротше, давайте, нам не цікаво це. Тож давайте ось що. І все. І давайте зараз на авто. Тут буде збиратися воно автоматично. Ну і поки що хай збирається, а я декуди піду. Ну а поки що, коли він дозбирає щось, то ми продовжуємо. Так, все, я повернувся. І наш персонаж дозбирав усе. І тепер ми можемо апнутися. Так, дивіться. Що ж можна таке залутати?
Так, дивіться, ну я не сильно люблю рубати дерева, але це може бути потрібне. Але зараз нам треба Quick Learner. На 5% більше досвіду. Так, пацани, ну я трохи хворий, тож буду кашляти, трохи в ніс говорити. Це, думаю, вам нічого такого. Так, опа. Зомбі. Небо. Хі-хі-хі-ха. Так, давайте зберемо ці речі назад. І. Так, це нам треба. Так, ділим, ділим. Так. Ділим, ділим. Так, ось так. І все, в нас є всі речі, які треба. Так, подаруночок 20 дерева. Так, пацани, ну, в нас дерева і всякого такого багато. Але нам треба ще розібрати цю штуку. Так. Так, ага, це нам не сильно цікаво. Так, далі нам треба буде збудувати, звичайно, ще щось. А також я хочу мотоцикл. Це є в якомусь відео добудувати. Так, дивіться, якийсь рюкзак. А, так, дивіться, пацани. Тут я не знаю чого, але тут рюкзак щось не зараховується чогось. То поки що без мотоцикла будемо перше відео. Дивіться, ось такий треба рюкзак буде. Але скоро вони відкриються, звичайно. Але це нам ще поки що не треба. Дивіться, тут спис. Якщо ви хочете, то я можу записати відео, де я лутаю якісь локації. Наприклад. Хоча. А, точно, я ж запишу точно. Це є про впавший літак. Ну, зараз не про це. Давайте зараз. Так. Цікаво. Опа, опа. О, це найкращий скін, як я думаю. Так. П'ятий сезон, п'ятий сезон. Шостий сезон. Так. Українського нема, але це. О, оце підійде так. Сенсі, так. Ну, коротше, нам не треба нічого такого.
Так. О. Так, дивіться, пацани. Це ютубер якийсь, я не. А, черешня. Так. Ельчика, Містер Урбан, Хеппі Керік, Рідо, Стар Снайпер, Юджі. А, Юджимбо, так. Жаль, що Вобора нема. Вобор же ж, як я пам'ятаю, записував оце є відео по цій грі. Я не пам'ятаю скільки, і чи багато, чи ні, але точно записував. <coughs> Ну, коротше, нам це не важливо, нам треба. Так. Так, так, так. Коротше, хай так буде. О, дивіться, який класний. Прикольно. Авіатор. Так. О, Сігма. А, це я зрозумів, на кого пасхалка. Це Гордон Фрімен. Це його костюм із Half-Life 1. А ще, як я пам'ятаю, в Half-Life 2 він вдівав такий костюм, такий самий. Так. Болю. Коротше, це більш підходить під наше виживання. Так. 16 сезон. Коротше, нам на це вже не треба. Давайте зараз добудуємо нашу базу. Так, сюди. О! Так, зробили. Так, тепер стіни. Стіна. Storage. Так. Так, пацани, знаєте, зараз вже нормально воно йде. Так. Хай тут буде. О, класно. Нам додали досягнення якесь. Так, ми не доросли до таких розмірів. Так, бам. Пацани, знаєте, там олень. Тож, а, жаль, він пішов. Так. Я просто хотів оленя забрати собі, щоб він в нас як пупсик домашній був. Так, нам ось тут треба вікно. Гоп, все. Тепер нагороди. Так, цікаво, що це в нас за така штука. Я її ще не брав. Так, а тепер. Так, ну це нам треба буде пізніше, але все одно зараз вкачаємо, бо я. Так, стоп. А, це зомбі так відображається. Кайло тепер треба нам.
Так, давайте зараз build і. Давайте. Я хз, коротше, давайте сюди. Все. І. Я не розумію, як його включити, але хай буде тут. Я не знаю, чи він нам потрібен, чи ні, але хай так і буде. Так, тепер. Олень. А! Ха, налякали. Так. Давайте зараз добудемо камінь і продовжимо. Пацани, тут знов зомбі. Бам! Бот, а туди його. Ну що ж, все, ми добули все. І в нас тепер є рюкзак. Ура! Так, скіли. Так, ну нам це не треба. Нам треба lucky. Ми будемо частіше отримувати супер лут якийсь там. Навіть не знаю, який там саме лут можемо отримати крутий. Ай, пацани, знаєте, раніше тут було. Так, коротше. Там раніше щось інше було замість цієї локації. Раніше тут не було будівель. Ну, будівлі оцей, що в нас є. Це в. Я не пам'ятаю, як той ютубер називається, але він. Ну, доволі старий ютубер. Але він не так, щоб по віку старий, він просто на ютубі давно. Ну що ж, давайте зараз на мапу. І на цьому, можливо, закінчимо. А хоча давайте. Хоча ні. Коротше, давайте на цьому ми закінчимо краще. До наступних зустріч. І бувайте!